Онлайн замовлення з Єви, і ось що приїхало. Я замовляла на емоції, тому навіть не пам'ятаю, що там. Давайте відкривати разом. Упаковка все норм, тому поїхали. Ну і перший наш продукт — це ось така манюня від Ламель. Це палетка тіней, і тут є 16 відтінків, вони дуже реально прикольно, мені сподобалось, я думаю, зачот. І ось це реально must have. Беру вже вдруге, це туш від Eveline. Мені дуже подобається, тому рекомендую. Поки що мені дуже подобається ця розпаковка, тому давайте далі. Це туш від Eveline, не знаю, вперше пробую. І також вдруге вже беру це гель для брів. Ну і реально те, що я урвала по крутій знижці, це олівці від Ламель. Я взяла як олівці, так як і міні такі олівці гелеві, якщо я не помиляюсь. От, тому ви можете бачити відтінки тут, це вау, рекомендація топ. Взяла, можливо, попробувати деякі нові відтінки, тому ось так вони виглядають. Поки що це не все, далі буде дещо, за чим я полювала декілька місяців, чекаю другу частину.